Є знижки на Мукалтин п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Нова загроза для Харкова. Путін наказав своїм військам якнайшвидше захопити Куп'янськ і вийти на берег річки Оскіл. На виконання задачі Кремль дає всього місяць. За даними Форбс, для цього рашисти вже підтягнули п'ятсот танків. Що задумав Путін? Чи вистачить у нього сил на Харків? І що каже місцева влада? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Рашисти вкотре спробують захопити український Куп'янськ. Для цього путінська орда підготувала як ніколи потужний бронетанковий кулак. Як пишуть журналісти Форбс, в операційній зоні міста українські бійці уже мають справу з величезним скупченням ворога. За їхніми даними, у розпорядженні рашистів щонайменше п'ятсот танків, шістсот бронемашин, незліченна кількість гаубиць і близько сорока тисяч особового складу. Завдання поставив сам Путін. На результат чекає у березні. Очевидно, що має на меті ця армія – відвоювати величезну частину Харківської області, яку росіяни ненадовго окупували у двадцять другому році, поки потужний український контрнаступ не звільнив більшу частину області наприкінці того ж року. Чому березень? Бо саме тоді Росія проголосує за президента на всенародних виборах. Шматочок Харківської області був би подарунком Путіну на день виборів від російської армії в Україні. Наміри Путіна підтверджують і військові аналітики з Українського центру оборонних стратегій. Насправді, у Кремля є план на наступні три роки. Ціллю будуть три українські області. Можливий розвиток операційної ситуації. До березня двадцять четвертого року Р Ф планує повністю захопити Донецьку та Луганську області та частину Харківської області до річки Оскіл. Протягом наступних тридцяти шести місяців Росія має намір захопити частину Запорізької, Дніпропетровської та Харківської областей. Навмисно згущує хмари навколо Харкова і сам Путін. тридцять першого січня президент Росії заявив про намір створити на території України демілітаризовану санітарну зону, щоб нібито уникнути обстрілів території самої Р Ф. У цьому контексті кремлівський дід навмисно згадав про Харків. В Американському інституті вивчення війни проаналізували, чи варто звертати увагу на путінські лякалки. Путін вкотре підкреслив ідею демілітаризованої або санітарної зони в Україні, яка, як він стверджував, поставить російську територію, включно з окупованою частиною України, поза зоною дії як фронтових артилерійських систем, так і західних систем далекого радіусу дії. Проголошена Путіним мета посунути лінію фронту так, щоб окуповані та визнані території Росії були поза зоною обстрілу України, є Розпливчастою метою, яка фактично недосяжна, доки існує незалежна Україна, здатна до боротьби. Імовірно, таким чином Путін хотів скористатися наявними наративами в західних ЗМІ, які могли б заблокувати короткострокову та довгострокову військову допомогу Заходу Україні та змусити Захід вести переговори з Росією на російських умовах. Кажучи нісенітниці про український Харків, Путін намагається збити з пантелику Зе Ес У, щоб українське військо було змушене чекати на новий наступ з неочевидного для цього напрямку. Путін також включив місто Харків, яке він раніше назвав російським, до цієї гіпотетичної демілітаризованої зони, ймовірно, щоб скористатися дискусіями навколо малоймовірної можливості російського наступу вздовж північного кордону Харківської області з Білгородською областю. Путін може мати намір посилити ці дискусії, щоб відвернути увагу України від поточної російської наступальної операції вздовж осі Харків-Луганська область. Не занадто серйозно до вологих мрій Путіна поставилися і в США. другого лютого речник Держдепу США Меттью Міллер зізнався, що насправді погано зрозумів, що взагалі видав кремлівський диктатор. Я намагаюся зрозуміти, як можна реалізувати демілітаризовану зону між Росією та Україною, коли російські війська зараз перебувають на території України. Тому я думаю, що якщо Р Ф справді зацікавлена демілітаризованій зоні, вона могла б почати з демілітаризації тих частин України, де зараз перебувають російські війська. У двадцять четвертому році Путін отримає неприємні несподіванки. Таку інтригуючу заяву напередодні зробила американська дипломатка та заступниця голови Держдепу США Вікторія Нуланд. Під час візиту до Києва і після спілкування з Зеленським вона вийшла впевненою в тому, що у цей рік Україні можна дивитися оптимістично.
Також я залишаю Київ з більшою впевненістю в тому, що хоч Україна і зміцнює свою оборону, пан Путін отримає неприємні несподіванки на полі бою, а Україна цьогоріч здобуде впевнені успіхи.
У Харківській ОВА небезпеку розуміють, утім закликають її не перебільшувати. Зе Ес У продовжують вправно відбивати атаки ворога на Харківщині, попри будь-які забаганки ворога. А ось секретар Р Ен Бе О Данілов за словом у кишеню не ліз і відповів Путіну, який саме вигляд матиме демілітаризована зона між Україною та Ер Еф. Ця демілітаризована зона буде щонайменше до Москви, до Санкт-Петербурга. Ми її обов'язково просунемо. Єдине, де вони там зможуть квакати, це не ближче Уралу. Повірте, так обов'язково буде. А як думаєте ви, що насправді задумав Путін? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. А ми на цьому все. До зустрічі!